Як так виходить, що одна ідея, яка зародилася в голові у кількох людей, може змінити життя мільйонів і в результаті коштувати мільярди? Сьогодні ми розберемось, як саме працює цей шлях від першого спалаху натхнення до глобальної компанії. І зробимо це на прикладі нашої неймовірної української технологічної сцени. Ну що, готові зазирнути за лаштунки?
Знаєте, ці слова – це не просто красива цитата. Це, по суті, філософія. Стартап – це не стільки про швидкі гроші, скільки про одержимість ідеєю. Це про те, щоб знайти проблему, яка по-справжньому болить багатьом людям, і запропонувати рішення, яке її лікує. Саме такий підхід і відрізняє справжній стартап від звичайного бізнесу.
От просто задумайтесь, найгеніальніші проекти народжуються не в якихось стерильних лабораторіях, а в реальному житті. Вони з'являються, коли ми стикаємося з чимось, що нас страшенно дратує, що забирає наш час, що здається абсурдно неефективним. Саме з цього відчуття розчарування, з цього особистого болю і народжуються справжні інновації.
І ось тут є просто блискуча аналогія, яка все пояснює. Знеболювальне – це те, що купують негайно, коли болить голова. А вітаміни – це те, що купують, коли є зайві гроші і бажання подбати про себе колись у майбутньому. Стартап, який вирішує реальну, гостру проблему, це і є знеболювальне, а той, що пропонує просто щось приємне – це вітаміни. І от коли на ринку штормить, від чого відмовляться в першу чергу? Відповідь, думаю, очевидна.
Уявіть собі цю картину: ви в чужому місті, от-от запізнитесь на літак, а таксі просто не приїжджає. Ви телефонуєте в службу, а там байдужість і повний хаос. Це був не просто якийсь невдалий день для Дейва Вайсера. Це був той самий момент болю, коли народилася ідея GetTaxi – сервісу, де все працює чітко, швидко і для клієнта.
І це, знаєте, абсолютно універсальна історія. Preply народився з простої потреби засновників знайти якісного репетитора онлайн. Scalar – з бажання побороти мільярдні збитки від рекламного шахрайства, яке вони бачили зсередини. Restream буквально з попелу попередньої невдачі, коли команда збагнула, що інструмент, створений для себе, потрібен тисячам інших. А CrossCheck – з ненависті засновника-аудитора до паперової рутини. Кожен із цих стартапів – це, по суті, історія про те, як особистий біль перетворився на успішний глобальний бізнес. Отже, проблему знайшли, вона вас не відпускає. Що далі? Як перетворити це відчуття на продукт, не спаливши при цьому всі гроші, час і нерви? Давайте розберемо покроковий план, який допомагає уникнути фатальних помилок на самому старті.
І тут послідовність – це просто альфа і омега. Спочатку перевірка ідеї. І це не про те, щоб питати друзів, чи гарна вона. Це про те, щоб знайти 10 незнайомців, які готові заплатити за неї просто зараз.
Потім команда. Це не про те, щоб зібрати друзів, це про те, щоб знайти людей, які доповнюють ваші слабкі сторони. І тільки потім MVP, тобто створення не ідеального продукту, а найпростішого можливого рішення, яке вже приносить користь.
MVP, по суті, це такий собі науковий експеримент. Його мета – перевірити вашу головну гіпотезу з мінімальними витратами. Подивіться на геніальний хід Ajax Systems. Вони не почали з будівництва заводу вартістю в мільйони. Ні. Вони взяли готові компоненти з Китаю, зібрали з них прототип і швидко перевірили, чи є в ринку апетит до їхнього продукту. І лише отримавши підтвердження, почали інвестувати у власне виробництво. Це і є розумний науковий підхід.
І ось настає момент істини. Момент, коли ваша ідея, ваша мрія, ваш продукт стикаються з холодною, а іноді й жорсткою реальністю. Чи захоче хтось віддати за це свої кровно зароблені гроші? Це питання, яке не дає спати засновникам стартапів ночами.
Уявіть собі, в цей проект вкладено все, що було – час, гроші, душа. Ночами не спали, сперечалися з командою, вірили в успіх. І ось ви виходите на ринок, а у відповідь тиша. Що робити в такій ситуації? Здаватися? А тепер увага! Приголомшлива статистика. 90%. Це не просто цифра. Це означає, що початкова ідея майже завжди є помилковою. Невдача на старті – це не кінець, це, по суті, норма. Це безцінний зворотній зв'язок від ринку, який каже вам «не сюди, спробуй інакше».
Цей процес зміни курсу називається півот. І це не ознака слабкості, а навпаки, ознака сили та гнучкості. Подивіться на Airbnb. Вони починали з того, що пропонували надувні матраци у власній квартирі, бо не мали грошей на оренду. Ідея не злетіла, але вони не здалися. Вони прислухалися до ринку і зробили півот, перетворившись на глобальну платформу оренди будь-якого житла. Це класична історія про те, як важливо вміти змінюватися.
І в нас є свій рідний приклад неймовірної стійкості. Команда Restream зазнала нищівної поразки зі своїм першим проектом. Вони могли просто розійтися. Але замість цього вони проаналізували, що пішло не так, і зрозуміли, що інструмент для одночасної трансляції, який вони створили для себе, може бути потрібен мільйонам. Це історія про те, як невдача може стати найкращим поштовхом до успіху.
Отже, випробування пройдено, те, що працює, знайдено, люди готові платити за ваш продукт. Тепер час тиснути на газ. Головним завданням стає демонстрація вимірюваного повторюваного зростання. Це етап, коли стартап перетворюється на справжній бізнес, що масштабується.
І масштаб цього зростання може бути вражаючим. Grammarly – це ж не просто перевірка орфографії, це знеболювальне для мільйонів людей, які хочуть комунікувати ефективно. Або People AI – платформа, яка вирішує головний біль бізнесу, як зрозуміти, що насправді відбувається у відділах продажів. Це історії про те, як українські стартапи, вирішуючи глобальні проблеми, завойовують світ.
Що ж це за звір такий, цей traction? Уявіть, що це пульс вашого бізнесу. Інвестори хочуть бачити, що він стабільний, сильний і пришвидшується. Вони дивляться на щомісячний дохід, на те, як швидко зростає кількість клієнтів і, що найважливіше, чи залишаються вони з вами надовго. Для компаній, що ціляться в мільярдну лігу, цей пульс має битися шалено, зростання на 20-25% кожного місяця.
Але за всіма цими цифрами та графіками інвестори бачать людей. Є золоте правило – вкладають не в ідеї, а в команди. І це абсолютно правда. Сильна згуртована команда може взяти провальну ідею, зробити 10 півотів і все одно знайти золото. А слабка команда зруйнує навіть найгеніальнішу ідею. Тому, якщо є бажання створити успішний стартап, починати треба зі збору правильних людей.
А тепер давайте поговоримо про те, що робить українську стартап-сцену унікальною, про виклики, з якими стикаються наші підприємці, і про той неймовірний потенціал, який вони мають. Це історія про те, як створювати компанії світового рівня, незважаючи ні на що, а іноді і всупереч усьому.
Просто уявіть собі два паралельні всесвіти. В одному, в Естонії, стартап Bolt отримує від уряду зелене світло. Працюйте, творіть, а закони напишемо потім, разом. В іншому, в Україні, Uklon на старті стикається зі стіною бюрократії та перевірок. Одна й та сама ідея, але абсолютно різні умови. Це показує, наскільки важливе сприятливе середовище для інновацій.
Ця цитата – це просто крик душі українського підприємця. Це історія про це, як бюрократія вбиває найцінніший ресурс – час. Час, який можна було б витратити на створення нових продуктів, на завоювання нових ринків, на створення робочих місць, натомість витрачається на безглузду паперову війну.
Але попри все, українці доводять – мислити треба глобально. Work.ua та Rabota.ua – це, скажімо, як риболовля у великому озері, а Jooble – це як риболовля в океані. Українська компанія, яка одразу націлилася на весь світ, має трафік, який в рази перевищує локальних гігантів разом узятих. Це живий доказ того, що українські компанії можуть і повинні грати на світовій арені.
Тож, дивлячись на всю цю неймовірну стійкість, талант та глобальні амбіції українських засновників, залишається лише одне питання: яка ідея, народжена в Україні, стане наступною, що змінить наш світ? Можливо, це саме ваша ідея. Не бійтеся мріяти і не бійтеся діяти. Підписуйтесь на канал Як, щоб дізнаватись більше.